Хімія, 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 ти мене не відпускай.
Добрий день, глядачі! Сьогодні ми проведемо дослід, назва якого розчин для обробки при хімічних опіках. При опіках концентрованими кислотами, крім сірчаної, на поверхню опіку протягом десяти-двадцяти хвилин ллють холодну воду або розчин харчової соди, одна чайна ложка на склянку води. Содовий розчин готовий. Опіки, викликані лугами, також промивають струменем води, а потім обробляють трьохвідсотковим розчином оцту або лимонної кислоти. В нашому випадку ми будемо готувати розчин оцтовий. Столову ложку набрано вже оцет, виливаємо та набираємо сім ложок води. Раз, чотири, п'ять, шість, сім. Оцтовий розчин при хімічних опіках готовий.